На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогоднішній випуск «Української хвилі» – це яскрава історія француза, який всім серцем полюбив Україну. Та так, що не лише вивчив її солов'їну мову, переїхав жити до України, заспівав українською зі сцени, популяризуючи українську культуру та пісенні традиції, а з початком повномасштабної війни став активним військовим волонтером. Поль Манандіз – так звати героя сьогоднішньої передачі. За хвилину ми почуємо його щирий спів, а поки трохи розповімо його історію. Народився Поль у Брюсселі. Його мати француженка, а батько сицилієць. Не дивно, що в характері хлопця поєдналися енергія і романтичність, пристрасть і завзятість. Співати Поль почав з дитинства. Якось королева Бельгії почула його виступ і передбачила маленькому митцю велике майбутнє. Поль Манандіз здобув класичну освіту в галузі стародавніх мов і культур грецької і латинської. Згодом з відзнакою закінчив Королівську консерваторію Брюсселя. Попри волю батьків, які хотіли бачити Поля адвокатом, він самостійно переїхав до Парижу, де став писати пісні, робити аранжування та розпочав співацьку кар'єру. І хто ж знав, що в повній мірі вона розкриється не у Франції, а в далекій Україні. Ось як пронизливо щемно зізнається Поль в любові до неї.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мене водило безвісти життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя, мої сни і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені вийнула очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш згорточок старого полотна, вишите, вишите, вишите моє життя.
Ще працюючи в Парижі, Поль Манандіз познайомився з оперним співаком з України Василем Сліпаком. Ця зустріч стала доленосною. Їхня подальша дружба мала величезний вплив на сприйняття Полем української культури, історії та розуміння місця України в сучасному світі. І як же ж без кохання? А воно також буквально вело в Україну. Поль закохався в українку Олену. Пара рік жила в Парижі, а в 2015 році приїхала до України. Тут Поль Манандіз, за його власними словами, відчув себе справді вдома. Він розпочав власну пісенну, композиторську, виконавчу діяльність на новій батьківщині. Не дивно, що свій перший альбом співак назвав «Україна – мій рай». Неймовірним ударом для Поля стала загибель на фронті в 2016 році найбільшого друга життя Василя Сліпака.
Свій біль Манандіз перелив у пісні, записавши не одну музичну присвяту, не один альбом пам'яті Василя Сліпака. З кожним роком творчість Поля в Україні набуває все більш патріотичного характеру. Він співає зі сцени «Вирушали хлопці», «На війні, як на війні», «Місяць на небі», а разом з відомою співачкою, легендарною телеведучою та волонтеркою Анжелікою Рудницькою випускає зворушливий кліп «Люляй, люляй», присвячений всім, хто віддав своє життя за Україну. Дует співає колискову, яка звучить надзвичайно драматично, бо коли в Україні щодня гинуть найкращі сини, текст пісні набуває нового сенсу.
Люляй, люляй, мій синочку,
Тато зробить забавочку,
зробить шабельку кленову.
та й ще коника гнідого.
Мама вишиє сорочку.
Лулай, лулай, мій синочку. А котки два, шарі бурі обидва. Лулай, лулай, мій Іванку,
Завтра вбереш вишиванку,
припне шабельку до боку,
та й поїдеш в світ широкий.
а воротя кінь спіткнеться, син додому не вернеться. А котки два, шарі бурі обидва. У неділю Вранці рано кінь вернувся осідланий, вийшла з хати стара мати, стала коня напувати, як напої та й заплаче. Люля, люля, мій козаче. А котки два, шарі бурі обидва.
Поль Манандіз став першим французом, який отримав звання «Заслужений артист естрадного мистецтва України». Він співає українською, французькою, італійською, англійською і, як справжній син Франції, співає про любов. На жаль, подружнє життя експресивного і пристрасного по натурі митця не склалося. Олена і Поль розійшлися своїми новими життєвими шляхами. Однак це кохання подарувало чимало натхнення і прекрасних пісень як українською, так і французькою.
Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler. Peu m'importe si tu m'aimes, je me fous du monde entier. Tant que l'amour inondera mes matins, tant que mon corps frémira sous tes mains, peu m'importe les problèmes, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre en blanc si tu me le demandais.
J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune, si tu me le demandais. Je renierai ma patrie, je renierai mes amis, si tu me le demandais. On peut bien rire de moi, moi je ferai n'importe quoi, je ferai n'importe quoi, si tu me le demandais. Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, peu m'importe si tu m'aimes, car moi je mourrai aussi. Nous serons pour nous l'éternité, dans le bleu de toute l'immensité, dans le ciel, plus de problèmes. Mon amour, crois-tu qu'on s'aime? Dieu réunisse qui s'aime.
У 2019 році Поль Манандіз записав пісню «Лелеки», що набула неабиякого резонансу. Лише на Ютубі її послухали понад 5 мільйонів слухачів. Як говорить сам Поль, ця пісня про справжніх чоловіків, які захищають свою Україну. І ми вдячні їм за їх мужність і честь. Низький уклін вам, справжні герої України.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю.
Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому Лелеки і співають хаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Звитяжна історія полку Азов, що стала сучасним прикладом відданості і самопожертви у служінні батьківщині, дуже вразила співака. Для кожного українця вони легенда. Для нас це стіна, що її не зламати, не розбити, не зруйнувати. Азовці єдині, як фаланга спартанців, пише Поль Манандіз у передмові до своєї наступної пісні. Азов – захисник української національної ідеї. Для всього світу, щоб краще зрозуміти сутність Азова, потрібно згадати самураїв, що так само захищали територію Японії, її народ, мову, культуру і традицію. За багато років, що я живу в Україні, я не бачив жодного нациста, ніде, і, зокрема, серед Азову. Я бачу сильних людей, чоловіків і жінок, що борються і живуть заради своєї країни, захищаючи цілісність України і української нації, каже Поль Манандіз і присвячує цей англомовний сінгл саме азовцям.
You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You forget the sun in his jealous sky as we walk in Zolote Polya. So she took her love for the gaze a while upon the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down among the Zolote Polya. Will you stay with me? Will you be my love upon the fields of barley?
Well, forget the sun in his jealous sky, as we lie in Zoloty Pole. See the west wind move like a lover's soul upon the fields of barley. Feel her body rise when you kiss her mouth among the Zoloty Pole. I never made promises lightly, and there have been some that have broken, but I swear in a day still left, we'll walk in Zoloty Pole. Many years have passed since the summer day among the fields of barley. See the children run, see the sun go down among the Zoloty Pole. You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You can tell the sun in his jealous sky when we walk Zoloty Pole, when we walk in Zoloty Pole, in Zoloty Pole, Zoloty Pole.
Колись свій перший тур українськими містами Поль Манандіз здійснив, виступаючи разом із Ніною Матвієнко, що стала його українською пісенною берегинею. Згодом співак об'їздить і не раз всю Україну, даруючи людям свою творчість і надихаючись, всотуючи в своє єство український мелос, передзвіни бандури, барви вишиванки, національний український характер. Він вигартувався у Поля в рішучість і дієвість. Саме тому з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Поль Манандіз залишився в Києві і активно продовжив свою волонтерську благодійну діяльність.
Співак допомагає фронту, дає велику кількість інтерв'ю закордонним журналістам, висвітлює справжню ситуацію щодо російсько-української війни і боротьби українського народу іноземним ЗМІ, закликає лідерів країн світу і їхніх громадян до допомоги Україні, продовжує свою музичну, творчу, пісенну діяльність. Я знаю сьогодні, що історія – це і я також. Бачу, що навіть одна людина може багато, якщо захоче. І вірю, що багато таких свідомих «я», об'єднаних в одне, справді мають велику потугу знищити зло, навіть якщо воно і здається незнищенним, говорить Поль Манандіз. І завжди співає. Ми завершимо сьогоднішню розповідь про творчість цього неймовірного виконавця піснею Ігоря Татаренка «Молитва». Вона про всіх наших матусь, про матерів воїнів, матерів, що моляться за своїх дітей, тримаючи цей світ силою любові.
Помолись за мене, мамо, як мені нестерпно стане. Помолись за мене, нене, щирим серцем і не раз запитай самого Бога, бо твої молитві чує, що чекає у майбутнім усіх нас. Маміна молитва у сльозах пролита, вірою сповіта, лине до небес. Маміна молитва від душі з любов'ю, кожним своїм словом сповнена чудес. Помолись за мене, мамо, відмоли свою дитину, порятуй молитві словом від нещастя та біди. Запитай, рідненька Бога, що від нас він грішне хоче, і за мене ти прощення попроси. Маміна молитва у сльозах пролита, вірою сповіта, лине до небес.
Мамина молитва від душі з любов'ю, кожним своїм словом сповнена чудес. Мамина молитва, мамина молитва, мамина молитва, у сльозах пролита, вірою сповита, лине до небес. Мамина молитва, від душі з любов'ю, кожним своїм словом сповнена чудес.
Це була передача «Українська хвиля». До ефіру її підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.